За добу, що минула, у бік українських воїнів пролунало 57 обстрілів. Із них на Донецькому напрямку 46, на Маріупольському – 11. З гранатометів різних систем, великокаліберних кулеметів та стрілецької зброї обстріляли наші позиції біля Зайцевого, Лозового, Майорська, Троїцького та Пісків. Поряд застосували зенітку.
З зенітної установки ворог вів вогонь по позиціям поряд з Луганськом. Близько 20-ї вечора терористи відкрили неприцільний вогонь з міномету та випустили по наших опорних пунктах поблизу Опитного 6 мін. А по позиціям поблизу шахти Бутівка та в районі Авдіївки та Пісків російські бойовики вели вогонь з гранатометів різних калібрів та великокаліберних кулеметів.
На Маріупольському напрямку поряд із Павловським, Лебединським та Мар'їнкою вели вогонь з гранатометів, великокаліберних кулеметів та автоматів. Нашим воїнам довелося відкривати вогонь у відповідь.
В ході одного з ворожих обстрілів сили антитерористичної операції відкрили вогонь у відповідь і рішуче припинили провокацію бойовиків.
Після опівночі активність бойовиків спала, вони здійснили всього два обстріли.
І за минулу добу внаслідок активних бойових дій, на щастя, жоден військовий не загинув, але троє наших бійців саме на Маріупольському напрямку отримали поранення.
Волонтером-медиком Оксана стала ще за часів Майдану, вивчила основи домедичної допомоги і почала рятувати людські життя. Після Майдану почала допомагати армії. Спочатку просто возила гуманітарку. З нею в перші місяці було сутужно.
Я видела, что мое присутствие просто среди мужчин как-то их мотивирует, поднимает им дух, потому что 14-й год был вообще очень сложный, было сложно совсем, с боекомплектом, с вооружением.
Так в поїздках пройшов перший рік антитерористичної операції, а потім Оксана вирішила більше не їздити до бійців, а просто лишилася з ними.
Я попросила отношения у тогдашнего комбрига 28-й бригады и уже по отношению была мобилизована в шестую волну мобилизации в конце июля 2015 года.
Тоді минулого літа жінка вперше сіла за кермо військової карети швидкої. Згодом автомобіль став справжнім талісманом, а медицина – покликанням.
Для меня сначала было важным довести человека живым. То есть если он попадает ко мне в машину 300-м, он должен доехать живым.
І справді, всіх поранених, яких вивозить із фронту жінка-медик Оксана Чорна, вдається врятувати.